КРАСТІ, КРАСТІ, просинайся!
У, та що ж ти так кричиш та взагалі?
Просинайся, вставай, давай, давай, давай!
О, ми що, живі?
Піднімайся! Треба вилазити звідси!
Нічого собі! Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. Так, треба вилазити. О, ні, я впав, я зараз е, трохи підгорів. Так, ось, все, погнали, погнали. Ей, Олен, дівчина, ти де там взагалі?
Зараз вилажу!
О, ти що? Давай швидесенько. О, треба валити! Взагалі-то, друзі, всім привіт! Нас підстрелили ці кляті олені з цією лисихою. Так, вони хочуть е, створити армію цих оленів. Так, диви, танк є! Зачекай, військовий казав, що він залишив десь нам автівку. Але ось.
Може, це він про танк?
Ні, я бачу! Ось там написано КРАСТІ! Треба туди бігти. Диви, танк! Він зруйновано, мені здається. Так, зачекай, знаєш що? А, так, тут, можливо, щось є? Треба перевірити. Так, о, слухай, що тут є? О, тут є гроші. Так, це нам знадобиться, це все забираємо, це треба перекласти сюди. Друзі, в нас є зброя, як ви бачите, але нас переслідують ці кляті олені. Так, сюди, все. О, що тут коїться?
Давай швидше!
О. Давай, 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 швидесенько. Ти чуєш цей звук? Чому не відчиняється?
Та що ви ти мені кажеш? Давай, давай, я вже сижу тебе ж чекаю давно.
О, ні, вона, вона тут!
Ой, а ось і сестричка.
КРАСТІ, куди ти поїхав? Стій! Я все перетворю на лід. М, Створю армію оленів, і вони наздоженуть тебе. Ну все, тобі гаплик.
Ой-ой.
Відвали від мене! О, тут щось клацнув не те. Так, тут треба... Слухай, ми взагалі правильно їдемо.
Не знаю.
Військовий казав, у тому напрямку, хоча, коли я падав, я не знаю, можливо, я помилився. Так, друзі, це просто жесть. Я не знаю, що нам робити. Це якийсь жах. Так, слухай, мені здається, що автівочка в нас непогано їде. Слухай, але...
Так, я її дозаправила.
О, добре, молодець! Так, треба дивитися позаду, нема чи їх. Так, не. О, ні! Олені! Відвалить! Що? О, ні, ні, ні! Зараз я вам покажу! Вали звідси! Так, у нас є зброя, головне не стріляти з автівки, тому що ми зруйнуємо наш автомобіль. Так, о, ферма якась.
Може, тут сховаємось?
Слухай. А, це гарна ідея, зараз! О, ні-ні-ні-ні! Так, ще трошечки. Зараз тут заховаємось, давай ось тут. Так, вистрибуємо. Так, треба замаскувати. У мене є план. Зараз замасковуємо автівку ось так. Ці штуки ставимо.
Так, я піду перевірю.
Так, давай перевіряй, якщо можеш, замінуй е, цю дорогу. А я зараз ось так закладаємо сюди. Є. Так, сподіваюсь, що вони не знайдуть нас. Ну, але автівка замаскована буде. Так. О, слухай, ти що? Так є. Ой! Так, ще трохи сюди. Як там в тебе справи?
Та зараз, зараз.
Добре, давай, давай, роби. Я поки їх не чую, все дуже добре. Я замаскував автівку майже. Так, сюди, сюди, сюди. Все, друзі, її не видно.
Тут ще якийсь дім є.
Якийсь будиночок є. Це добре, так.
Так.
Що в нас тут є? О, так, другого поверху нема. Цікаво, цікаво.
О, ні.
Красті! <laughs> Де ти є?
Я їх чую.
Олені! В атаку!
Вони десь близько.
Що? Так, зараз я до- тобі допоможу. В мене дещо є цікаве. О, ти накладала, ем, наставила мін?
Так.
Слухай, будь дуже обережна.
Он вона, вона з іншої сторони, дивись.
Зараз. О!
Ну що? Ах ти, сестра така! Хочеш вбити мене? Не вийде. <laughs>
О, ні, тут ми, якщо що, не зможемо виїхати.
Вона кудись зникла! Вона, диви, там олені! Олені, їх дуже багато! Стріляємо, стріляємо! Я їх положив! Є, йди сюди! Думай, що ти зможеш вбити нас! О, ні, вони такі швидкі!
Ну що ти там справляєшся?
Так, майже! О, ні! Гори! Слухай, ти з цієї звукової пушки чуть мене не вбила! Так, що?
Та я все контролюю.
Я перетворю все на лід. Тобі не втекти, Красті. Вибирай, бути зі мною або вмерти.
Що? Да я краще відкинусь! Ось так, я кинув гранату! Слухай, так важко бігати!
Треба швидше звідси їхати, нас знайшли.
Так, я не можу бігати. Ця штука мене так сильно зам... замедлила. Так, давай сюди. Швидше у автівочку сідаймо. Так, друзі.
Так, я, мабуть, сяду позаду.
Так, сідай, сідай, сідай. О, я трохи застряг. Так, та й що ж таке? Є, я сів. Давай сідай. Так, зараз я.
Так, зараз.
Давай, давай, швидесенько, залазь. Все, поїхали.
Все, давай.
Мене. О, вс... добре, все, валимо звідси. Ми відірвалися. Так, зараз у нас же цей пікап, ми можемо пристрибнути через паркан. Так, слухай, о, ні!
О, ні, там знову вони.
Не стріляй, не стріляй з автівки, ти зможеш зруйнувати наше авто.
Але я із звукового.
Воно також зруйнувати може. Я колись такого, ні, тут лід. Ні, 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 так слизько.
Хе-хе-хе. Що таке, Красті? Підслизнувся. В тебе, мабуть, літня гума, а в мене лід. Ха-ха-ха.
А, ненормально.
Вона божевільна!
Так, валимо зараз десь. Сховатися вже не вийде, мені здається.
Треба просто швидше їхати і відірватись від них.
Добре. Та я їду як можу. Жену з усіх сил. Та, зачекай, це ти відчинила двері? Ох, ти мене налякала.
Ні, я не чіпала.
Знову відчинилось.
Це теж не я.
Що? Що це таке?
Ай!
Що з автівкою, та? Я не розумію. Слухай, я не бачу оленів, і це добре. О, скриня якась, але не будемо перевіряти. Можливо, це уловка якась. Можливо, там все заміновано. Так, слухай.
Так, мабуть.
Знову цей звук! Мені не подобається. Що ж робити?
Ой-ой, давай швидше, тисни на газ.
Я тисну на газ як можу. Оце так, друзі. Це якесь божевілля. Ну ми вже валимо. Диви, знову двері відчинилися. Так, слухай.
Мені дуже страшно. Може, це привид якийсь?
Я чую їх, але не бачу.
Так, вони кудись втекли. Слухайте мене сюди, олені. Треба наздогнати. Використовуйте кріолятори, щоб замедлити їх. Усю зброю, але КРАСТІ повинен бути живий. Сестру мою вбити.
О, ні! У мене відчинився капот! Так, зараз треба з'їхати.
Треба десь стати.
Так, зараз, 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 ось тут. Все. Паркуємо. Треба замаскувати. О, ні, ти ви скільки оленів! Ах ви! Що ви? Валіть звідси! О, ні, стріляємо, стріляємо! Вали, вали, вали!
Так, зараз.
В мене перезарядка!
Он ще один.
Ось там ще один! Давай його вб'ємо! Є! Що там таке?
Так, я його спалю зараз.
О! Є, ми вбили їх!
Хм. Порались. Але це лише початок. Подивимося, як ви зможете вижити у ледяній пустелі.
Що? Диви, там сніг! Там сніг треба замаскувати!
Де?
Ось там я бачив! Треба замаскувати авто!
О, ні, може їхати?
Та треба розташувати міни! Слухай, можливо так. Хоча ти, мабуть, права! Так, сідаємо в авто! Треба зачинити капота. Закрива... Зачиняємо. Сідай у автівку швидше.
Так.
Так. Що ти сіла? І все, валимо!
Так, так, їдемо.
Ти не зможеш втікти від мене, КРАСТІ. Не зможеш.
Побачимо, побачимо! Все, валимо далі. Слухай, можливо, це від вітра е, відчинився капот.
Я надіюсь.
Хоча...
А двері?
А двері не знаю. Можливо, це з машиною щось. Я, якщо чесно, не розумію. Так, е, будемо їхати далі.
Так.
Боже, ми відірвались, я нікого не бачу і не чую.
Оце. Я також не бачу і не чую, це дуже добре. О, які гарні новини. Слухай, цікаво.
А що там? Куди ми їдемо взагалі?
Слухай, ну ми їдемо до ем, міста, я не знаю. Військовий говорив, що там є якийсь величезний військовий бункер, але я не знаю, де він знаходиться. Він однажды мені показував на мітку на карті. Але я погано пам'ятаю, де це знаходиться взагалі.
Ну нічого.
Слухай, відірвалися.
Головне, щоб від них відірватись і кудись хоча б приїхати.
Так. О, це дуже-дуже добре, друзі. Зараз будемо валити. Ух, слухай, я вітаю тебе, ми відірвалися.
Так, аж легше стало.
Нарешті. Слухай, але... Так. Так легко дихати, друзі. Ой, ні! Тільки сказав, що легко дихати, і на тобі.
А, чорт би його побрав, ну скільки можна?
Ха. КРАСТІ! Я бачу його! Він тікає на автівці! Швидко! Треба наздогнати його!
Звідки вона взагалі говорить, чому я її не бачу?
Кляті олені!
Я її також не бачу. Можливо, вона десь по пустелі наздоганяє нас.
Не знаю, замаскувалась десь.
Слухай, не знаю. О, о, диви, будиночок є. Можливо, тут сховатися. Я бачу її, я бачу.
Давай спробуємо.
Ти не втечеш від мене, КРАСТІ! Не втечеш! Я тебе з-під землі достану! Зрозумів мене?
Так, так, дістанеш. Спробуй наздогнати. А, так, слухай, знаєш що?
Як же страшно він кричить!
Так, тому що це величезні олені. І в неї, мені здається, ціла армія їх.
Я не знаю, як нам втікти від неї.
Нічого. Як, як? Просто гнати на тачці. Добре, що в нас пікап.
Вона нас... Вона нас всюди знаходить.
О. Так мені... Е, по, е, так, е, мені померещилось. Так, слухай.
Ні, не померещилось. Там, там!
О, ні! О, ні!
М, олені! Наздогнати швидко!
Їх дуже багато там.
Я зараз твоїх оленів! О, ні, ні, ні! Щось з автівкою! Лід!
Що?
О, ні! Я врізався!
О, ні, нас занесло.
На жиліття ума! О, ні, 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 не можу, не можу!
Давай виходимо і відбиваємось.
Вистрибуй! Так, в мене є зброя! В мене є вогнемет! Слухай, цей лід неможливо розтопити!
Ось вона! Ану йди звідси!
О!
Ну що, олені в атаку! Ха-ха-ха-ха! Не втечеш! Сестро, тобі буде гаплик! Ха-ха-ха!
Що? О, ні, ці кляті олені! Скільки їх тут взагалі? Йди сюди! Давай, один на один! Я тобі каби ці роги повідламую, зрозуміла? Слухай, цей сніг якийсь дивний. Якщо... О, ні.
Не знаю.
Так, я був... Я мав рацію.
А якщо його розтопити?
Не виходить.
Неможливо! Не виходить нічого! О, ні, виходить, диви! Ось так!
Але це занадто довго.
Слухай, так, це дуже довго! Так, що ж робити? У мене є план, але я не знаю, знаєш, що зробимо. Зараз я кину цю гранату сингулярності. Так, зачекай! Ось так! Якщо вони будуть йти з того боку, то ми зможемо їх, їх засмокчути, цю чорну діру.
О, так, швидше їдемо.
Іди, я тебе поцілую. Муа!
А? Вона... Ей, агов, вона у невидимості! О, ні-ні-ні-ні-ні, вона у невидимості!
Що? Як вона це зробила?
Я не знаю, ми будемо використовувати цю звукову пушку, щоб її вбити. Так, але я не знаю, куди їхати. Валимо сюди, а там буде видно.
Та куди-небудь вже.
КРАСТІ, я сиджу позаду тебе.
Що?
Не може бути! Стріляй, стріляй позаду мене, стріляй! Давай, тільки з звукової зброї!
Куди я рознесу автівку?
Да ні, стріляй! Ось так!
А, ах ти, КРАСТІ! Навіщо ти це робиш? Я ж кохаю тебе!
Вали звідси! Кохай вона мене! О, ні, диви, вистрибую! Диви, диви, вона попереду!
Ой-ой!
Мій солодкий, іди сюди. Не влучив мене. <laughs>
Що? Вона сіла в автівку!
Вона угнала нашу тачку!
Стріляємо, стріляємо! Тільки з звукової зброї!
Не влучити. А, мої вуха! Що ж ви робите?
Так, давай її оглушимо!
Кляті! А, ця сирена ще! Ненавиджу!
О, ні!
Так, можливо, ми впорались з нею? О, ні, тільки не кажи!
Так, і з своєю машиною теж.
Тільки не кажи, що нам тепер доведеться йти пішки! Пішли далі.
Надію, дуже, дуже сподіваюсь, що тут воно близько, це твоє місто.
Так, я також сподіваюся, якщо нам дуже багато йти, то ми е, вмремо від е, спеки та від жажди, я не знаю, тому що в мене нічого нема.
Може, хтось буде їхати та підбере нас?
Ти вважаєш, що е, у цій пустелі взагалі хтось їде? Ти подивись, тут одні кактуси і все, більш нічого нема. Так, гаразд, будемо бігти туди.
Ну, а може нам повезе?
Слухай, можливо, нам повезло, і ми вбили її цією звуковою зброєю. Я ось зараз її не бачу, слухай, я кидаю ось цю гранату та біжимо далі.
О, ні.
О, господи, о, ні.
У нас проблеми попереду.
Що, КРАСТІ, це тільки початок. Я тобі покажу.
Обережно.
Та твоїй моїй сестрі також.
А, хай нам пощастить, і місто буде
<laughs>
О, ні.
близько. Будь ласка, будь ласка.
Так, диви, там є якийсь парканчик, мені здається, що місто десь поруч. Так, погнали далі.
Так, має бути.
Буду стріляти. Так, слухай, знову ці, ці олені. Стріляємо, стріляємо!
Та які ж вони живучі!
Є!
О, ні!
Красті, іди сюди, я мою сестру зараз перетворю на лід.
Я тебе спалю, піджарю!
Ми тебе зараз спалимо! Ми, ми не будемо гоні, олені горіть! О, скільки можна?
Так, жарена оленинка зараз буде.
<laughs> Ви бовдури!
Підсмаж їх добре.
Я можу вбити вас! Красті, обирай мене! Кому кажу, мене обирай!
Ні, я не буду з тобою! Вали звідси!
Побігли швидше.
Тікаємо, тікаємо! Ці- Цей клятий лід мене е, затримує дуже сильно!
Тут кінець дороги. Що робити?
Так!
Вам гаплик!